Що робити з тими, хто на право ветерана, на право тієї людини, яка мене і вас захищає, заходить в маршрутку і чує «я тебе туди не посилав». Або з реабілітації чує «повертайся в свій Бахмут».
Мгм.
Що ви з цим будете робити? Мені здається, що з цього потрібно починати. Чи буде кримінальна відповідальність? Я спитаю в лоба.
Е, да, дивіться, дуже важливе питання, дійсно. Е, на сьогоднішній день, е, да, ми говоримо про, у нас прийнято закон не так давно про основні засади формування української громадянської національної ідентичності, да, в якій одну з переважних ролей відіграє ветеран. Бо ветеран виконав головний конституційний обов'язок захисту батьківщини.
Слухайте, ну у нас країна ветеранів, дітей війни, бо у нас всі діти в Україні стали дітьми війни. Раніше це були бабусі і прабабусі, тепер у нас всі діти війни. У нас країна, вибачте, вдів молодих. У нас країна молодих ветеранів, і тому інакше не може бути.
Так, це слушне зауваження, яке потребує в тому числі відповідного законодавчого регулювання. Я вам приведу простий приклад. Ну, уявімо собі, на сьогоднішній день в учаснику бойових дій відповідно до закону положено два тижні оплачуваної додаткової відпустки. Да? Норма така. Уявіть собі, що ви роботодавець, ви директор підприємства приватного, у вас працює учасник бойових дій. Коли ви його берете на роботу, ви знаєте про те, що ви автоматично маєте йому оплатити два тижні цієї відпустки додаткової, крім основної по КЗОТу, да? А також е, ветеран війни має право на пріоритетне залишення на роботі у разі скорочення або зміни структури і так далі. Да? Е, а що ви від цього отримуєте як роботодавець? Просто візьмемо меркантильно бізнес.
Ви мене питаєте, я роботодавець.
Да? Ні, ні, це, це, це риторичне питання, да?
Я отримала право жити і жити в своїй країні.
Ні, це, це зрозуміло, але е, держава має робити, робити системні рішення. Ми не можемо покладатися тільки на тих осіб, які е, духовно і семантично в тематиці абсолютно стоять на стороні.
Ви маєте на увазі компенсаторні механізми?
сто відсотків мають бути певні регуляторні речі, які, коли держава буде там певним чином давати певні профіти, да, таким роботодавцям, коли ми не просто зобов'язуємо, ти, ти змушений так робити, а коли держава розробить механізми, які стимулюватимуть відповідних роботодавців створювати всі умови для того, щоб взяти на роботу таких осіб. Всі знають, що ветерани війни, якщо вони там, е, е, там в ідеальній моделі пройшли повністю там психологічну реабілітацію і в повних кондиціях знаходяться, вони, вони є топовими по відношенню до простих громадян, тому що такий досвід, який вони отримали на війні, приймати рішення в унікальних просто складних обстановках, приймати правильні рішення, вони будуть незамінними на роботі, вони будуть класними лідерами, а це дуже важливо, бо лідерське, лідерство в Збройних силах це, це дуже потужна історія. І, ну, для роботодавця це абсолютно цікавий інструмент.
Давайте відверто, наша армія – це армія і трактористів, і журналістів, і ліфтерів, і монтерів, і програмістів, і педагогів, і вчителів.
сто відсотків.
Вони не стали гірше викладачами або лікувати, або Ну, я не знаю, знатися на своїй справі. Тому тут не обов'язково про лідерство, а й про відповідальність, зокрема. Мені би так виглядало.
Сто відсотків.
Ви знаєте, ми колись повернемося до тих питань, які ми заявляли до цього інтерв'ю, <laughs> бо ми, бо ми реально говоримо про, можливо, це найважливіше, про те, що сьогодні потрібно говорити.
Пропоную повертатись.
То кримінальна відповідальність за тих, хто я тебе туди не посилав, буде?
Я думаю, однозначно за- е, законодавці внесуть відповідні зміни, тому що я вам більше зазначу, навіть на сьогоднішній день е, у нас ще до початку повномасштабного вторгнення були ситуації, коли були споплюжені місця поховань е, наших захисників загиблих. Відповідні, ну, це, це от із практики таке було, тому певних механізмів реагування на такі, на такі речі їх виявилося недостатньо. Тому однозначно потрібно в цій складовій посилювати це, але е, це знову ж таки потрібно зробити відповідально, для того, щоб ми е, не, з- не створили певний дисбаланс в суспільстві.